Дивіться, давайте тоді на аж наступний понеділок на двадцять сьоме. Нормально буде?
двадцать седьмое, сейчас я тогда запишу.
Та зараз ми все одно бумаги принесемо, заповнимо точну дату. Так що.
Да, все. Да. Мне главное, чтобы вы разборчиво написали свое имя, посаду разборчиво.
Не, не, не під...
Вот, да.
Так вас на відео ж все.
Не, ну, я имею в виду, чтобы было в вашем документе написано разборчиво, звания, все это самое. Вот. И я поздравляю, пойдем по судам. Да.
З якого приводу?
Я... А, да, я доведу в судах, доведу в судах, що ви перевищили повноваження, у вас службове посвідчення, і буде кримінальний кодекс за вами ганятися.
А, по тим статтям, що ви казали, так? Да? А як я перевищив службові повноваження?
Тому що вам ніхто не надав представляти інтереси від імені державного органу. На жаль, понимаете, на жаль. Поэтому за вами, коль колеш есть такой кримінальний кодекс.
Зрозуміло.
Буде ганятися. На жаль, ну це не я хотів, ви з цього хотіли. Поэтому я вас поздравляю. И я хотел бы вас видеть в судах.
Та поки нема ще.
Только ж не, не, только ж не ховайтесь, пожалуйста.
Думка, а є думка, су...
Нет, це закон, закон.
а є думка судді, яка скаже, воно дійсно чи воно не дійсно.
Та ні, закон. Ну, хорошо, да. От, а де ви отримали громадянство? А ви знаєте, що? Де ви отримали громадянство?
Де я отримав?
Да. По якому закону?
В тій державі, в якій я народився.
Так. А закон про громадянство ви читали коли-небудь?
Не читав.
Так, сьогодні двадцять сьоме нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року ведеться відеозапис заяви про злочин, вчинене кримінальне правопорушення групою осіб у складі е, Гребінніков Андрій Миколайович і Шейко Петро Петрович, які вчинили злочин вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року на вулиці Шевченко біля будинку шістдесят два. А саме, злочин вбачає ознаки кримінального правопорушення, передбачені статтею триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість Кримінального кодексу України, а також статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. Тому сьогодні я звертаюсь з повідомленням офіційно на лінію сто два про те, що злочин продовжується, продовжується, так як слідча оперативна група на той час, полтора часа, полтори години я чекав, вона не приїхала на мої три виклики. І тому сьогодні я вимушений звернутися, тому що маю свідчення про те, що сьогодні буде злочин продовжуватися, тільки вже за участю установи, яка ніде ніде не зареєстрована в державних реєстрах, як державний орган виконавчої влади. От. А також за участю інших осіб. Тому я вимушений звернутися на сто два і повідомити.
Сто поліція.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Я хочу, щоб ви моє повідомлення зафіксували і все в хронологічне.
Добре, де ви знаходитесь? Місто село яке?
Місто Кропивницький.
Вулиця яка?
Місто Кропивницький знаходиться.
Вулиця яка?
Що вулиця яка?
Ну, де ви знаходитесь? Вулиця яка?
Де я нахожусь? В місті Кропивницькому я нахожусь.
Вулиця яка? Розумієте слово вулиця?
Я нахожусь, я нахожусь не на вулиці, я нахожусь в місті.
Суть вашого дзвінка на лінію сто два.
Да, на лінію два. А тепер записуйте, будь ласка, що особисто отак в хронометражному порядку, тому що це мені буде потрібно потім для подальшого кримінального провадження стосовно деяких осіб, які вчинили злочини вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року в місті Кропивницькому на вулиці Шевченко, Шевченко, біля будинку шістдесят два. А саме, в зв'язку з тим, да, да, а, кажу, пишіть, у зв'язку з тим, у зв'язку, у зв'язку з тим, що вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого года, року біля одинадцяти п'ятдесяти п'яти
Угу.
на вулиці Шевченка, біля будинку шістдесят два,
Угу.
двоє осіб, а саме, а саме Гребенніков Андрій Миколайович,
Угу.
а також Шейко Петро Петрович,
Угу.
вчинили злочин за ознаками статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу, а також статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України.
Угу.
На мої триразові звернення на лінію сто два, а саме викликом слідчо-оперативної групи на місце події.
Угу.
Алло.
Да-да.
За полтора години слідча група не прибула.
Угу.
Тому я був вимушений звернутися до ес бе у України,
Угу.
а також Кіровоградської обласної прокуратури з заявами про вчинені злочини зазначеними особами.
Угу.
Крім того, я як журналіст Кропивницького дорожнього контролю,
Диктуйте, Олександр Олег Олександрович, диктуйте.
да, да, Олег Олександрович, да, Олег Олександрович, от, офіційно заявляю про те, що сьогодні, сьогодні о дев'ятій тридцять
Що о дев'ятій тридцять сьогодні?
Відбудеться продовження злочину, скоєння злочину зазначеними особами, фізичними особами, мігрантами по внутрішньому законодавству, особами без громадянства, так і пишемо, які не мають повноважень, а саме не мають службових посвідчень зразка постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім,
Ага.
не мають громадянства України
Ну, диктуйте далі.
і представляються органом, нібито органом державної, державним органом виконавчої влади, який ніде не зареєстрований в жодному реєстрі України, не як державний орган, не як юридична особа приватного права.
Я...
А саме за адресою вулиця Юлія Бутуз, Юрія Бутусова, двадцять два Б, у приміщенні о дев'ятій тридцять відбудеться продовження скоєння злочину зазначеними фізичними особами без громадянства і повноважень. І тому, тому прошу, наполягаю і вимагаю направити слідчо-оперативну групу за даною адресою для з'ясування обставин, а саме наявності у зазначених фізичних осіб службового посвідчення
Давайте. Далі.
номер одинадцять тридцять сім дві тисячі вісімнадцятого року, наявності у осіб громадянства України і друге, наявності державної реєстрації установи, де вони працюють. Тому що, тому що, тому що управління так званої управління національної, управління патрульної поліції як орган державної виконавчої влади, согласно дев'яносто второй Конституції статті, ніде не зареєстрований і не утворений як орган державний орган виконавчої влади. От. Замість цього є, замість цього є департамент патрульної поліції, зареєстрований з кодом підприємницької діяльності номер чотириста один нуль вісімдесят шість сорок шість на Фасевича, фізичну особу без громадянства, як господарський, як, е, установа, господар-, яка займається господарюванням, що заборонено законодавством України. Крім того, Департамент патрульної поліції зареєстрований по постанові номер сімсот тридцять Кабінету міністрів, яка прем'єр-міністром Яценюк Арсенієм, на жаль, не підписана. Зареєстрована в податковій.
Все, Олег Олександрович.
Да, тому, тому прошу, прошу направити слідчу оперативну групу.
Запишіть, будь ласка, номер вашого звернення на лінію сто два.
Номер зв-, та-, так, г-, говорите номер зв-,
тринадцять, тринадцять, сорок два, вісімдесят два, сто двадцять два.
тринадцять сорок два.
вісімдесят два, сто двадцять два. Номер вашого звернення на лінію сто два.
Так, і ще, пожалуйста, у разі відсутності посвідчення, відповідно до двісті чотирнадцятої статті Кримінального процесуального кодексу, відкрити кримінальне провадження за статтями сто дев'ять Кримінального кодексу, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість і двісті шістдесят проти зазначених осіб. У разі відмови, у разі відмови внесення відомості в Є Р Д Р відповідно до частини першої статті двісті чотирнадцять буде розцінюватися як умисне приховування злочину. Тому я попереджаю слідчого, який прийме цю заяву, у умисному прихованні злочину притягнуть до кримінальної відповідальності по статті триста дев'яносто шість Кримінального кодексу, а саме умисне приховування злочину.
Все.
Все, дякую вам.
Все.
Да.
Гарного вам дня.
Все взаємно вам, взаєм, взаєм.
До побачення.